Ми там, там, там маленька.
Не, мы здесь, да. Это видеотека, познакомься. Кинул бы в меня чашку.
А скажуть, що нас було четверо.
Особенно.
Так, все. О, знакомые все лица. <laughs> Привіт, якби я знала, я б книжку захопила. Все як на телевізійному виробництві. Там навіть якщо <laughs> не підводять люди, то підводить техніка.
Форс-мажор.
Так, а що в нас знову? Він би включився, він би включився одразу. Тут якась є така спеціальна книжечка. Привідкрити вам завісу роботи телевізійного журналіста, щоб ви, можливо, надалі зорієнтувалися, чи хочете ви з цим в житті мати справу, чи це те, про що ви мали геть інше уявлення, і воно вас зовсім не цікавить. На праві немає жодного своду та журнал...
Это личное как бы каждого.
правил журналістської етики, є лише внутрішнє відчуття, е- людська гідність, хороший чи поганий смак, так? Е, і є якісь речі, от і ви як глядач, навіть якщо не працюючи журналістом, ви можете їх відчувати. Ви бачите, і вас щось коробить.
Мгм.
Якщо ви такі речі відчуваєте, значить ви на правильному шляху. Це те, що ми кожен день вирішуємо самі для себе. Так от, коли він, Рома Скрипін, я маю на увазі, працював на телеканалі ТВі і мав власну програму «Правда Романа Скрипіна», яка вже не виходить більше, мабуть, двох років, і запросив до себе Василя Васильцева, який перебував на гребні слави. Знаєте, що він в нього запитав? От просто так серйозно, по-людськи він запитав: Вася, а ви розумієте, що з вас всі стібуться, що ти співаєш хірово, що це не пісні, це не кліпи, що ти фрік. Ти розумієш це, чи ти перебуваєш в якомусь тумані? Вася дуже образився. Ну, я так розумію, що Вася просто не вийшов з образа до кінця. В своєму блозі казав, що Рома його, ну, образив, негарно з ним повівся. Але насправді, якщо ну, за, поглянути всередину себе, та, то кожен би хотів, мабуть, в нього запитати це саме. Вася, ти розумієш, що відбувається? Тобі це подобається?
Сознательно это да.
Так. Я вважаю, що це було найправильніше питання, яке коли-небудь ставили Василю Васильцеву. Тому що журналісти часто заграються в ці речі і підтримують фріки, а потім отримуємо зворотню реакцію. Залу подобається, глядачу подобається, та, тому що ну, жити так легше, веселіше, прикольніше. Новини потрошку з'їжджають в розвлікуху, та? І виходить така змія, яка їсть свій хвіст. Тобто ти один раз показав, глядачам сподобалося, бо людям набагато легше переварити такі речі, ніж якісь глибинні, серйозні.
А потім вже вони не захочуть, щоб хтось ставив Васі таких запитань. Будуть обурюватися на тебе, що ти жорстокий журналіст, і будуть вважати, що Рома Скрипін поліз з мікрофоном в труну. Хоча насправді він запитав у Васі те, що треба було запитати. Якщо ви хочете працювати в цій галузі, ви маєте бути готові до цього, що постійно вам будуть казати, що <laughs> на вас якийсь негатив через те, що зробили ваші колеги, або через те, що зробили ви особисто. Але це говорять ті самі люди, які залюбки споживають цю інформацію, щодня сідають вечеряти під новини. Тобто це таке обоюдоостре лезвие. Тут нікуди від цього не подітися, це, ну, так би мовити, допустимий процент потерь. У кожного лікаря є власне кладовище, так само і в журналіста. Йому іноді доводиться лізти в найнеприємніші місця і питати людей про найнеприємніші речі. Але не можна зробити свою роботу, скласти її тільки з приємних запитань, інакше ти перестаєш бути журналістом. І зараз я, я обіцяла ходити, але не хожу, тому що оцю штуку не знаю, куди діти, тому я сижу.